"Акула у формальдегіді", знакова робота Демієна Герста, стала одним із символів британського мистецтва дев'яностих років і вивела її автора в ранг найвідоміших художників останніх десятиліть. Минуло двадцять років, і Герстова "Акула" знову виставляється. Цього разу на першій великій ретроспективній виставці художника у лондонській галереї Tate Modern. Крім відомих робіт Герста, тут експонується чимало його ранніх творінь, починаючи від студентських робіт, розфарбованих сковорідок.
I think you start off putting yourself into the work, but I think in the end you want to put the viewer into the work.
Гадаю, на початках ви завжди вкладаєте в роботу себе, та зрештою ви приходите до того, щоб вкладати в роботу глядача.
So you don't really want yourself in there. And it's like every artwork anybody could ever make is, make is always a self-portrait in some way.
Ви вже не хочете там самого себе, справді, бо кожен твір мистецтва, будь-коли створений будь-ким, це завжди в певному сенсі автопортрет.
But I think, you know, you're looking for, you're not looking, I'm not looking for things that are personal to me.
Проте, мені здається, я не шукаю вже те, що є моїм особистим, а те, що має універсальний вимір.
I'm looking for universal figures. I mean, I want to try and touch everybody in a one-on-one basis.
Це так, немов я кажу, всім подобаються метелики.
You know, I mean, like, you know, like everybody loves butterflies. So it's like, you know, I'm looking for things like that.
Я шукаю щось на зразок цього. Творчість Демієна Герста завжди викликала крайні реакції. Багато хто вважає його новатором сучасного британського мистецтва, інші звинувачують його в перетворенні мистецтва на бізнес, а художника на бренд. Не оминають увагою і питання про його заробітки. За оцінками Sunday Times, Герст є найзаможнішим серед сучасних художників.
I mean, I think money's a, an important key in the factor, you know, but I think, you know, it's like, I think, I think I use anything to get people's attention, and I think the money's something that does that as well.
Гроші, в принципі, важлива річ, проте, гадаю, я роблю щось, що привертає увагу людей.
You know, your motivation's got to be art, not money. And I think that's the criticism, is that they say, oh, you've somehow veered off that path and now you're only doing it for the money.
Загалом гроші – це добре. Вашою мотивацією має бути мистецтво, а не гроші.
You know, it's selling out, isn't it?
А критики завжди казатимуть, мовляв, він збився з пуття і тепер робить це тільки за гроші.
And it's like, we all want artists. Artists are our heroes, you know, whether they're rock stars or musicians or anything, you know, it's like, and we just want them to go for the art.
Нам всім потрібні художники, герої, рок-зірки, музиканти тощо. Вони потрібні нам, щоб іти назустріч мистецтву.
And it's like the moment they stop, it's, you know, it's disappointing.
А коли вони зупиняються, це розчаровує.
You know, when you see Johnny Rotten doing butter commercials, you're depressed, you know.
Коли ви бачите, що художник стає комерсантом, як от я, це вас пригнічує.
It's like, I mean, it depresses me, but, you know, hopefully I'm, uh, I'm not gonna be doing a butter commercial anytime soon.
Це й мене пригнічує, проте, сподіваюсь, не робитиму бізнес з дурні, принаймні найближчим часом. Герст – успішний бізнесмен, йому чудово вдається арт-маркетинг. Так, наприклад, дві тисячі восьмого року він продав повне зібрання Beautiful Inside My Head Forever на аукціоні Сотбі за сто одинадцять мільйонів фунтів стерлінгів і тим самим побив рекорд для аукціона з одним художником.
It really amazes me that that kind of thing comes today.
Мене справді дивує, що таке відбувається в наш час.
You know, it's like, I, there's no way I could have created the things.
Я маю на увазі, ви прагнете зробити мистецтвом ваші роздуми про світ, в якому живете.
I mean, you know, you try and make art that's a reflection of the world that you live in.
І в світі, в якому ми живемо, ми всі пов'язані з тим, що зроблено іншими людьми.
And in the world that we live in, everything we're involved with is made by other people. I, I always remember people sort of say to me, your work's a factory, a negative thing.
Я завжди пам'ятаю, люди часто кажуть мені, ваші роботи немов фабрика негативних речей.
And you just think, factories make amazing things.
А я собі думаю, на фабриках виготовляють всяке, не тільки корм для псів, але й Феррарі.
They don't just make dog food, you know, they make Ferraris.
Ну, а якщо вам припекло придбати Феррарі, краще заробляти стільки ж, як Демієн Герст, чи хоча б приблизно.